Сьогодні другого листопада, Сумщина, поки нема напруги у мережі, повибивали, вон прокляті сирена звучить, то ми займаємось справою. Готуюся на підсадку насіння хурми і на нову посадку, щоб не гаяти даремно часу. Ось уже скопано та забарановано чи заскороджено грабельками. Тепер залишилось дочекатися насіння. На жаль, свого ще обмаль, тому чекаю, поки прийде. Але щоб не гаяти час, готую землю. Поки ще дозволяє погода. Сьогодні похмурий день, без дощу. Земля волога, але копається не дуже з трудом, але, можна сказати, нормально. Тому готуюсь до майбутніх посадок. Землі не дуже багато, можна сказати, обмаль, тому використовую ось саджанець, один сіянець, верніше, ось другий, а між ними один це вже був на підсів, а ось тут є трохи місця. Ну, один або, мабуть, можливо, два штучки обов'язково насінини посажу та буду використовувати кожен клаптик. Так, так, уже зима. В цьому році у мене вийде екстремальна посадка, бо в свій час не зміг посадити насіння, бо прихворів, а поки виздоровів, уже випав сніг. Але я вже перевірив, трошки сніг розгрібається зверху, а внизу ще ґрунт м'який і можна посадити насіння. Тож спробую. Так, ґрунт виявився м'який, зовсім розпушений, як ви бачите, не промерзший нічого зверху, тільки кірочка тоненька. Тож сажу насіння. Дістаю зі свого ящичка із перлітом, беру насінини і Розкладаю їх. Як завжди, сажу сантиметрів тридцять, одна від одної. Потрібно, потрібно, звичайно, садити іще більше відстань, але у мене дуже мало території, тому думаю, що вистачить так. Тож, у цьому році буде екстремальна посадка. А що тепер робити? Присипати землею чи винайти якийсь інший спосіб? Зараз я це питання вирішу. У природі як це відбувається? Насіння, вірніше плоди, падають на землю, вони і згнивають, і насіння виходить зовсім зверху лежить. Лист падає і прикриває його. От тому листу вже нема, от тому і я вирішив взяти тирсу і присипати, так би мовити, майже виходить покриття природне. Ось таким чином я і поступлю, а потім засиплю зверху залишками землі, і така, таким чином у мене буде така посадка. Таким шляхом у мене у цьому році вийде теж експеримент, чи можна садити насіння іще коли випав сніг, чи ні. Заодно і перевіримо. Так, так що посадка насіння і в цьому році під зиму буде здійснена. Присипав, злегка ущільнив ізверху і тепер буду чекати результатів до травня, до кінця місяця. Ну що ж, подивимось на свій експеримент.